Вітання, друзі! Хочеться показати, як в Ірландії сортують сміття. І не тільки скло різного кольору, а так само можна здати наш одяг, який вже не здається на благодійність, а можна просто викинути от в таких великих ящиках. Зараз ми попробуємо це зробити вперше. Такі речі, які вже не годяться. Ох ти, перше. Це дуже корисна річ, тому що от в Україні, коли є купа всякого одягу, його не можна віддати ніде. І ходити в ньому ніхто не захоче, і просто воно на горищі стоїть, і шкода викинути, а так хоч воно йде на справжню переробку. Решта одягу ми просто здаємо у charity shop. Це такі магазинчики, де можна здати речі, які ще можна користуватися. І магазин має на тому донати і віддає хворим людям.